Вітаю, шановні школярі, ліцеїсти, гімназісти. Вітаю вас з початком зимових канікул. Довгоочікувана пора, екватор навчання, і ми нарешті можемо трішки відпочити від уроків і отримати всі ці святкування Різдва Христового та Нового року. Зимові канікули – це час для розваг та відпочинку, однак важливо пам'ятати про безпеку. І сьогодні за допомогою такої презентації спробую вам допомогти уникнути небезпечних ситуацій і провести час на повну, щоб потім було що згадати і з новими силами піти у другий семестр. Для початку пригадаємо загальні заходи безпеки на вулиці. По-перше, звичайно, завжди перетинайте дорогу лише в дозволених місцях, дотримуючись дорожніх знаків та правил, тому що це в першу чергу убезпечує вас від того, щоб потрапити в аварію. Не грайтеся на дорогах, вулицях або біля проїжджої частини. Це не місце для забавок. Для цього є спеціально відведені території, будь ласка, їх відвідуйте. А також ми, на жаль, з вами живемо в такий час, що дуже часто є блекаути в темну пору року. Тому, переміщаючись по вулицям, будь ласка, одягайте світловідбиваючі елементи для кращої видимості. Ви бачите зараз перед собою приклади вашого кольору, вашого одягу і того, за скільки метрів вас побачить водій. Найжахливіший варіант – це чорний одяг верхній, тому що при світлі фар вас може навіть і не побачити водій. Найкращий – це зелений колір, такі світлі кольори, тому що вони дійсно відбивають і вас раніше побачать і раніше можуть зупинитися. Також потрібно пам'ятати про поведінку на льоду. Зима – це такий період, коли, звичайно, водоймища замерзають, або просто ми підемо з вами на каток, і ми хочемо там також відпочити, тому одразу переконайтеся, що лід міцний та безпечний перед виходом на нього. Зазвичай це можна робити у відведених місцях, тому що просто піти на водойму – це небезпечно. Також одягайте теплий одяг та взуття з гарним щепленням, щоб уникнути падіння, тому що падіння може призвести до поломки рук, ног чи щось іншого. І не треба виходити на лід поодинці, та не перевантажуйте при цьому лід. За вами повинні завжди спостерігати і повинні знати, як вам допомогти в тій чи іншій ситуації. Ще раз про безпеку на дорогах. Звичайно, дотримуйтесь правил дорожнього руху, ходіть по тротуарах, а якщо їх немає, по краю дороги обличчям до руху транспорту. Ну і не грайтесь в сніжки, чи не катайтесь на санках на проїжджій частині біля неї, тому що є ризик потрапити на проїжджу частину, а вас водій може і не побачити.
Дуже важливо в зимову пору року дбати про захист від переохолодження. Ну, по-перше, звичайно, це одяг. Одяг. Одягайте шапки, шарф, рукавички, термобілизну, щоб не було ніяких відкритих частин, які можуть замерзнути. Вживайте теплу їжу, теплі напої, ну і активний рух, щоб зігрітися. Тут нам буде в допомозі поради Міністерства охорони здоров'я. Переконайте, що відкриті ділянки шкіри захищені теплим сухим одягом, такі як ніс, вуха, щоки, підборіддя, пальці рук та ніг. Також у вас повинен бути ось такий одяг в мороз: шапка, шарф, водонепроникна куртка, пуховик, рукавички, кілька шарів одягу, водопроникне взуття. Все це може допомогти врятуватись від переохолодження, ну і хвороби в подальшому. Якщо ми з вами знаходимося вдома, обов'язково не залишайте включеними електроприлади без нагляду. Взагалі, зайві електроприлади не вмикайте. Подбайте про енергетичну систему нашої країни, і якщо ви щось вмикнули, то спостерігайте за ним. Будьте обережні з вогнем, не грайтеся з сірниками та запальничками, це вогненебезпечно, це може призвести до пожежі. Також не користуйтесь газовими приладами без дозволу дорослих, без контролю за дорослими. І також займайтесь профілактикою травматизму. Не грайтеся з гострими предметами, такими як лід чи гострий сніг, тому що це буде небезпечно. Не залазьте на дахи, балкони, високі дерева, пам'ятайте про здоровий глузд. І дорослі завжди мають контролювати вашу гру на вулиці, спостерігати за вами, тому що це, в першу чергу, їхня відповідальність і ваша відповідальність за ваше здоров'я. На жаль, ми живемо в умовах воєнного стану, і екстремальні ситуації можуть бути завжди по-різному, тому, по-перше, зберігайте спокій, не панікуйте, слухайте оголошення та інструкції, дотримуйтесь правил безпеки та використовуйте засоби захисту, і дотримуйтесь рекомендацій та дійте згідно з інструкціями, які ви точно вже знаєте. Якщо повітряна тривога застала вас в громадському місці, необхідно, по-перше, слухати вказівки представників влади, поліції, Державної служби надзвичайних ситуацій, пройти в найближче укриття чи захисну споруду, і після завершення повітряної тривоги можна виходити із захисних споруд та повертатись до звичних справ. Так завжди, як ми з вами працюємо в школі. А якщо ж ви все ж таки потрапили в небезпечну ситуацію, це не тільки може бути повітряна тривога, це може бути щось інше, то, по-перше, це зв'язок. Спробуйте зв'язатись з дорослими або службами порятунку. Тому тримайте заряджений власний телефон і пам'ятайте номери дорослих, або десь їх запишіть, щоб можна було з іншого номеру когось набрати. Взагалі домовтесь з батьками про якісь сигнали та місця зустрічі.
Друге, що ви повинні подумати, це знайти безпечне місце, де можна перечекати цю небезпеку. І третє, чекайте на допомогу, не намагайтесь інколи самостійно вирішувати проблему. Якщо ви комусь повідомили, то чекайте на те, щоб до вас прибули і вас врятували. Ну і наостанок хочу нагадати вам, що треба пам'ятати про безпеку. Треба дотримуватись правил. І ви, якщо це будете робити, зможете провести зимові канікули з користю і, в першу чергу, насолодою. Не забувайте про відповідальність, про обережність, тому що в першу чергу тільки від вас буде залежати, наскільки яскравими та корисними будуть ці зимові канікули. Пам'ятайте про це, відпочивайте, щасливого вам Нового року, Різдва та зимових свят. Відпочивайте з насолодою.